Другий Вольвік теж за 7 850 євро. Тільки з Норвегії приїхав, подивіться на його состояние. Volvo 800 з січкарнею, повністю комплектно, подивіться, який стан комбайна. Аналогічний до попереднього, їх є два. Тут чуть більше підтертий шнек спереді, але стан теж його прекрасніший. Отак от він виглядає. Не гнилий, повністю цілий, не ржавий. Отак от, бачите, по жатці, по шинах теж супер стан його. Він не вимитий нічого, так я так приїхав, розгрузили, так я вам показую. Сидіння його заводське. По шнеках гляньте, як він виглядає. Тут аналогічно. Вигрузна повністю ціленька, рівненька. Акумулятор, все на місці. Отак от виглядає. Бачите, який ще шнек тут, гляньте. Хто на огороди шукає собі такі комбайни, телефонуйте. Є два 800 і ще третій вроді би теж є. Зараз покажу вам знизу, як виглядає, подивіться, як він зберігся. Січкарня, розпилитель, все, все на місці, все комплект. Елеватори повністю всі ціленькі, все з ними чітко. Сальника, понятно, треба міняти, потікає іноді во всіх комбайнах. Якби вони міняються, ці сальники. Так що, кому цікаво, набирайте. Ціна просто шикарна, ціну озвучу вам перед цим. Можу вам привезти тиждень часу, і вони в Україні, ці комбайни. Подивіться тут, як виглядає. Тут супер стан, тут нема до чого доколібатися. Легке ТО, і він поїхав в поле, цей комбайн. Отак от. Зараз ще залізу туди наверх.